Якщо вам вже трохи піднабридли огляди косметики з dm, то ось для вас дещо корисне. В dm продається просто купа класних і корисних продуктів, і я планую вам про них розказувати. І почнемо з нутового борошна. Це мій фаворит. Це круте джерело білку, ще й збагачене клітковиною. А ще підходить для людей з непереносимістю глютену, а ще підходить для кето-дієти та великої кількості рецептів здорових десертів. Ну а наступний мій любимчик – це ж, звісно, мигдалеве борошно. Характеристики схожі: багато білку, мало вуглеводів і, звісно ж, без глютену. Самий простий спосіб – це просто заміняти частину звичайного борошна в ваших звичайних рецептах на мигдалеве. Далі у нас в списку кокосове борошно. Дуже багато клітковини і самий популярний, мабуть, продукт для кето-випічки. Давайте для початку не будемо ускладнювати, просто наступного разу в своє тісто для вафлей, млинчиків, оладків або навіть сирників додайте 20% кокосового борошна замість звичайного пшеничного. І розкажу вже про рисове борошно. Це чудовий варіант для людей з непереносимістю глютену або тих, хто хоче скоротити вживання пшеничного борошна. І наостанок запитання для публіки. Я ніколи не брала оце борошно. Що воно таке і з чим його їдять? Напишіть, будь ласка, в коментах.